З миром Божим. Дуже багато є сьогодні людей, які невдоволені своїм життям, якимись своїми труднощами, втратами, депресіями, невдоволені владою. Як ми можемо на це вплинути? Ми в своїй мірі своїй, так? Ми на мало що можемо вплинути. Але є те, хто може вплинути, є той, хто стоїть над усім, є той, хто поставляє владу на землі, є той, хто зупиняє війни до края землі. Це Бог. Якщо ми прийдемо до Господа і почнемо з правильної сторони і позиції приводити і своє, і життя суспільства в порядок, то дійсно буде благословення Боже у всьому. Ми не в стані змінити, ні людина змінити не може, тому що над всім є Бог. І про це чітко сказав Навуходоносор. Він мав дуже велику імперію, він був дуже багатою людиною, мав владу, і він возгордився. І Господь дав йому пророка, сказав, щоб він розібрався з цим. Так? Він не послухав Бога, Бог його лишив розуму. Він там багато років був в безумстві, дуже страшні речі проживав. Але коли він повернувся, дійсно Бог йому дав назад розум, він покаявся, він сказав, що над усім є Господь, що людина, вона просто ніщо в цьому світі. Бог поставляє людей, Бог поставляє владу, Бог над усім. І до нього треба приходити, і до нього потрібно взивати. І закінчиться війна, і правителі будуть Богом постановлені, якщо дійсно люди прийдуть до Господа з покаянням. І ще один приклад такого щирого покаяння є Ниневія, яка була дуже воїнственною країною, дуже страшною країною, яка чинила дуже великі звірства. І коли пророк проповідав, вони покаялися. Від малого до великого і до правителя вони покаялися, і Господь їм дав милість, і вони повернулися від своїх вчинків злих і жили з Господом. Тому покаємося, віримо в Ісуса Христа, приходьмо до Нього, вивчаємо Його Слово, виконуємо Його Слово, тоді буде благодать на нас, на нашій землі, на нашій території.